Лікар сказав, що у мене кіста яєчника. Я до цього була в іншій компанії, вживала БАДи, тому що знала, що ну, є деякі проблеми по здоров'ю. І ну що, коли лікар сказав, що потрібна операція, він каже, я тобі навіть не назначаю ніяких медикаментів, тому що треба видаляти. Ну, а в мене перед цим вже було дві складних операції, можна сказати, що я повернулася із того світу, і я вирішила щось шукати таке, щоб обійтися без цього. Написала в чат тої компанії, де була, ну і Назар мені дав відповідь. Я залишила номер телефону, він мені зателефонував. І, от знаєте, коли він казав, що це був для нього такий перший раз, і він каже, що в той момент мене, каже, всього трусило. Ну, для мене було таке, що мені подзвонив якийсь професор і розказав про капсулу. І я так його вислухала, ну, знаєте, не дуже повірила в те все. Думаю, ну, щось таке якось, як це може бути так все в одній капсулі, і вона забирає і то, і то, і то. Ну, я йому спочатку сказала, що я подумаю, але потім, ну, так як виходу іншого не було, думаю, ну що, треба пробувати. І, а, Назар мені ще каже, що Алла, тут можна ще гроші заробляти. Я кажу, Назар, які гроші? У мене є моя робота, мені то не треба, аби тільки ну, позбутися проблеми. Він, ну-ну, так, ну, бачите, получилося так, як получилося. Почала я вживати із однієї четвертої капсули, тому що, ну, так трохи в мене якийсь був, знаєте, якийсь тремор в організмі, мандраж якийсь. У мене тиск, ну, був дев'яносто на шістдесят. І я так розумію, що трошки мені капсула піднімала тиск, і тому в мене так був такий якийсь задорний настрій. Але м, одну четверту я повживала десь, мабуть, місяць, і потім так поступово одна третя перейшла на одну другу, і за два місяці на половині капсули у мене пройшла та кіста. І це є заключення, знову ж таки, У З Д, коли я поїхала на перевірку і принесла результат У З Д лікарю, він не повірив. Посилає мене на ще одне. Каже, йди, тільки нічого нікому не кажи, що ти туди прийшла. Коли зробили мені повторне У З Д, сказали, що у вас все добре і ніяких новоутворень немає. Знову ж я повертаюся до лікаря, він подивився, каже, ну що, я не знаю, як таке могло бути. Я показала, що я вживаю, він так мені, ну ладно, вживаєш, то вживай. Ну, на цьому все закінчилося. Я вийшла, як кажуть, на крилах з того всього.
Ну і потім трошечки пізніше в мене є доцюня моя, і звичайно, що так як я мама побачила результат, я почала давати дитині, тому що в неї, ну, така була проблемка. Організм пішов в ріст, і серце не справлялося з тим, ну, з тим ростом вже, з тим всім. І ми почали вживати елев, так як на той час, крім елева, нічого не було. Я хочу сказати, що ну, він універсальний продукт. І ми в основному, ті, хто зайшли в двадцять першому році, ми всі результати отримали суто на елеві. Потім вже компанія, потім вже компанія розширила свою лінійку, і, звичайно, що зараз вже немає такого продукту, який би ми не спробували. І це дуже добре, і хочу подякувати розробникам і всім компаніям. Ну, коли розпочалася війна, навіть ще й не так, другого січня дві тисячі двадцять другого року у мене в чоловіка почалася крутитися голова, так як у нього було дві грижі, грижа шморля і нижче, ну, позвонкова грижа. І він мені зателефонував з роботи, він сам машиніст екскаватора, і каже, що я, ну, трохи не випав з екскаватора, закрутилася голова. Ну що, я кажу, їдь додому. Він приїхав додому, а перед цим ми так кожного року йому потрібно було проходити ка те, і так, ну, все далі, ті камери, те все, ну, там капельниці, все йому вистачало там, на півроку і то, може й менше. Ну, і я йому кажу, можливо, ти все-таки спробуєш те, що я, бо він, ну, так категорично був настроєний проти цього всього. Я, коли почала сама вживати, це було все тихо, він навіть не знав, що я там вживаю.